Я з великою подякою дійсно тут хотів би звернутися до народних депутатів Олега Володимировича безпосередньо, який підтримав нас в цих питаннях, до всіх присутніх, хто участвував в процесах погоджень, в процесах підготовки. Це надзвичайно важливо, тому що державна служба сама б цього б не реалізувала без вашої допомоги.
Європейський принцип здійснення діяльності на ринку, на ринку контролю за, за діяльністю щодо належного забезпечення суб'єктами господарювання пожежної безпеки, це саме той принцип, який ми впроваджуємо зараз через цей закон.
Це один із перших прикладів, коли державний орган самостійно віддає повноваження в умовно в приватні руки, звичайно, там з певним контролем, і говорить, що, шановний бізнес, якщо ви вважаєте, що ви відповідаєте всім критеріям, якщо у вас є страхування, то ми, як держава, не будемо вас турбувати зайвий раз, в тому числі і з перевірками.
Це дуже позитивна практика, яка зараз з'явилася. Я дуже вдячний керівництву служби надзвичайних ситуацій за цю практику. На мій погляд, це інноваційний прорив, і це практика світова і європейська практика у в Європі, це питання страхових компаній. Я дуже сподіваюся, що на цьому прикладі ми будемо і далі розвиватися в цьому напрямку, коли державний сектор буде передавати ці функції на бізнес і на страховий ринок в цілому.